Е, добре, слава Богу, ми маємо зібрання, знаєте, і коли Коля говорив, я собі згадав одне таке місце, і так думаю, хтось на пам'ять, можливо, знає. Там в Дії святих апостолів написано, каже таке слово про те, що вирійці були розсудливіші. Ну, розсудливіші. Чим вони? Вони мали оригінал, Коля, і вони його зразу так подивилися, ну щось не то. Ну, я розумію, що, знаєте, ми оригінал там з собою носити не будемо, але хай буде у нас і в голові цей оригінал. Але ви знаєте, я прочитаю місце, можливо, так як на продовження Коля, я ну, не поправляти і не, не додавати, я просто це читав у нас в церкві, таке місце, тому прочитаю і, і, і ось тут прочитаю.
Один, два, три, два, два, три, та-та, два, три, пять,
Я буквально вівторок це читав у нас на зібранні. Ви знаєте, читаю тут таке місце. Це в друге послання Івана, і це буде там один розділ, і четвертий вірша я читаю так нижче. Я дуже зрадів, що знайшов між дітьми твоїми таких, які ходять в істині, які прийняли заповідь від Отця. І нині прошу тебе, пані, ну, пані, там є різні якби думки відносно цього, ну ми не будемо говорити так поки за чому там пані. Я не пишу тобі нову заповідь, але лише те, що ми маємо від початку, щоб ми любили один одного. Любов же полягає в тому, щоб ми жили згідно із заповідями Божими. Це та є заповідь, яку ми чули від початку, щоб ми жили згідно з нею. Бо багато тих, які вводять в оману, війшло в світ. Ось, і ми сьогодні чули таку трошки статистику, наприклад, так? Які не визнають, що Ісус Христос прийшов у тілі. Така людина є спокусник і антихрист. І ось восьмий вірш, я так хотів би, щоб ми з вами помолилися. Ви знаєте, таке слово написано: пильнуйте себе, щоб вам не загубити того, над чим ви трудилися, і одержати повну нагороду. Кожен, а тут вже можна, якби так сказати, якби, ну, можливо, думку відносно того, що говорив Коля, але це я читав так само, і думаю, так от, от Коля говорив, я, а я це так трошки, можливо, продовжу. Кожен, хто переступає вчення Христове. Зрозуміло, що люди прийдуть і скажуть, що ми несемо вчення Христове. Але коли ми з вами читаємо далі, і не перебуває в ньому, немає Бога. Хто ж перебуває у вченні Христовому, має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас і не приносить цього вчення, того не приймайте в дім і не вітайте його. Бо той, хто вітає його, бере участь у злих ділах його. Ну, таке місце я прочитав. Я читав нас на молитві в селі, на зібранні. І ось на особливо на восьмий вірш, друзі, ми з вами помолимося. Пильнуйте себе, щоб вам не загубити того, над чим ви трудилися. Знаєте, я так розумію, що перш за чергу над нами всіма попрацював дуже добре Господь.
Бо якби не Бог, то я не почув, хто то сьогодні сказав таке, каже, якби не Бог, то не дай Бог. Так? Ну, думаю, ну, цікава думка, хороша думка. Якби не Бог, то не дай Бог, що не знає, що було б зі мною навіть. Ви знаєте, я так собі думаю, що тут багато таких є людей. І якби Бог не прийшов в життя наше і не почав робити свою працю. Не так, як ми уявляли, не так, як ми хотіли, що є часом люди так кажуть в селі, ну от ми, Сергій, ми прийдемо в зібрання, але от ми те зробимо, ми те зробимо. Чоловік нас ходив в зібрання і каже, ну я не можу, мені треба спочатку те зробити, те зробити, покинути пити, покинути курити, от мені треба доробити до чогось там, а то я вже ходив на зібрання, я кажу, так не буде ніколи. Так ніколи не буде. Ти будеш все життя робити, кидати той куріння своє, кидати свій алкоголь, і ти його і не кинеш. Бо скільки я знаю людей, таких в колгоспі, які працювали зі мною, і жінка так радіє, повезли чоловіка, закодірували. І вже вроді би радіють. Ви знаєте, але якщо Христос не звільнить, то котру згадують. Ну, так, можливо, трошки на юмор, але факт такий залишається фактом, друзі. Над нами багатьма, або, можливо, над всіма нами багато попрацював Христос. І ми з вами тільки можемо дякувати за це. Якби Він не прийшов і не почав свою роботу, то як би ми були, де ми були, то вже залишається загадкою для нас багатьох. І Він над нами багато попрацював, заплатив дорогу ціну, дав нам все. Але разом з тим я розумію, друзі, що в тому процесі нашого життя ми з вами також чимось трудилися. Трудилися, не кажу для Господа, трудилися навіть над собою, над своїм характером якимось. Ми бачили, знаєте, ми, можливо, відчували, ми розуміли, і ми, я так собі пам'ятаю не раз, в мене такі були моменти, що я просто молився і казав, Господи, ну я так дякую тобі, Господи, я пам'ятаю, е, от я прийшов, покаявся, і ти мене від чогось звільнив. А пам'ятаю, що я певний період свого життя я закривав, ну якби як покаявся, я себе ловив, як би мені не сказати в церкві якогось лишнього слова, яке тільки почав ходити зібрання. Воно десь тут у мене крутилося. І я пам'ятаю, що якийсь інший момент, що я казав, Господи, звільни. Я тобі дякую, що ти, Боже, звільнив мене від того, від того. Якісь речі такі були, що ти мені просто їх витер як резинкою. В зошиті витер, я за них забувся навіть, що я їх робив. Але я бачу, що в мене є ще те, і є ще в мене те. І я прошу, Господи, звільни, поможи, дай мені сили, дай мені мудрості. Можливо, переступити, можливо, не звертати, можливо, просто докладати, докладати зусиль і йти далі, друзі. І я очитаю оце місце так ще раз, і ми з вами помолимося. Ви знаєте, час наш іде, буде ще молитва, але я так собі, друзі, пильнуйте себе. Нам так трошки є свойственно. Ви знаєте, що ми інколи бачимо всіх, правда? Бачимо ми. І я так собі нагадую це місце і каже, ти спочатку вийми колоду зі свого ока. І мені дуже подобається цей переклад Деркача, бо там таке слово написано про те, що а тоді ти будеш добре бачити.
Як ти виймеш ту колоду. Але інколи буває так, що ми колоди не бачимо, але проблему брата чи сестри бачимо. Можливо, й добре, коли можемо прийти і сказати, брат, ну це трошки неправильно. Можливо, попросити, поправити, поговорити, ви знаєте. Але нам слово каже до нас усіх, друзі, щоб ми пильнували себе. В тому часі, який зараз прийшов. Ми з вами чуємо, наприклад, про тих людей, які живуть в цій стороні, це схід. І дивуємося, як так можна думати, правда? Ну, дивуємося. Але ми сьогодні чули, що брат Володя казав, і там таке думка така прийшла про те, що люди якби прилипли, можливо, до інтернету, до тих новин, які їм преподносять, ви знаєте, і цей розум наповнився таким, і вони сьогодні це сприймають і вірять, друзі. Тому нам слово закликає, що пильнуйте себе, звіряйте, перевіряйте, дивіться, чи ви на правильній дорозі. Тому що перед нами всіма дорога, і ми з вами всі хочемо дойти до тих дверей вічності, не тільки дойти. Але хай Бог благословить, щоб ми всі з вами ще туди і увійшли. Тому я таке місце прочитав, ще раз кажу, пильнуйте себе, щоб вам не загубити того, над чим ви трудилися, але одержати повну нагороду. В об'явленні, скажу на пам'ять таке місце, друзі, яке ми з вами знаємо. Переможець успадкує все. Воно мені дуже подобається. Але там успадкує, знаєте хто? Переможець. Переможець. Переможець успадкує. Це людина, яка докладала зусиль. Спортсмен, який так собі, знаєте, проспав на дивані, ну купив хороші кросовки і все остальне, амуніцію, і вийшов на той спринт. І зараз я побіжу як прежде. Ну, я так сказав, чому так спеціально? Сказав один так само чоловік. Каже, піду я зараз і сражуся, як прежде, як я сражався. Ну, я по-російськи, вибачайте, все ж таки, я читав просто першу Біблію російською, закладається в голові це найбільше. Ось. І вийшов він, а не попильнував за собою про те, що там давно, скажімо так, його приспали, обговорили так тихенько йому, приподнесли. А ми, як люди, можемо так сказати, ви знаєте, сказав приблизно Адам. Каже, так то ж не я, Господи. То мені жінка дала, якою ти мені, Господи, дав. Ще й Бог винуватий вийшов. В тому, що ми, наприклад, якісь речі прийшли в життя наше, а ми з вами не попильнували. Ніхто. Є пастир церкві. Розумію, можливо, і так, але найбільше чергу це відповідальність кожного з нас. Як ми з вами робимо, що ми дивимося, що ми думаємо, про що ми говоримо. Взагалі я так собі дивлюся, що ця тема війни, це дійсно болюча справа. Це навіть неправильно сказати, справа болюча, ви знаєте, я так собі просто останній оцей час, де буквально десь дня два назад нам привезли хлопця молодого. І я так просто там якраз був в цьому місці, пішов так, постояв і дивлюся, не пишні похорони, як раніше були, ви знаєте, чоловік, може, з п'ятдесят було. Мама стоїть такого нашого віку, плаче, я не знаю, може це його дружина, може це його сестра. І я так собі дивлюся, думаю, слухайте, отаке прийшло зло в нашу Україну, і ми живемо в такому часі.
І ми живемо в такому часі. Але що дивлюся про те, що багатьох християн сьогодні оця річ, не те, що помолитися, що Господи, поможи, Боже, зруйнуй це все зло, ці плани ворожі, розверни ці ракети, поміняй цим людям розум. А люди якось так, як то християни в тому в'язані, знаєте, розсуждати, і то є, і то є, і то є, і то є. І я так дивлюся, що це так настільки засіло в нашому розумі, що ми вже в якійсь мірі, якби не кажемо, що ми за політику, ми за політику нічого. Але якби трошки живемо вже тією інформацією, тими політикою і тому подібне. Друзі, пильнуйте себе, щоб вам, нам не загубити того, над чим ми трудилися. Над нами потрудився Христос. Але навіть сьогоднішнє зібрання, я розумію, що це нам вклав Господь бажання. Але я думаю, що в більшості ми з вами потрудилися, щоб прийти. Щось залишили вдома. Я не одну п'ятницю маю бажання до вас приїхати. Тільки щось інколи мені якби то не доходить, чи то руки, чи то ноги. І я думаю, що ми то, що з вами ми прийшли, то ми також потрудилися. Доклали зусилля, щось залишили, десь щось покинули і прийшли. Тому що розуміємо, друзі. Тому давайте з вами помолимося, хай Бог благословить і надалі це зібрання. Боже, дякуємо Тобі, Господь.